Біткоін вже понад 400 разів оголошували мертвим, і кожного разу це, озираючись назад, було чудовою можливістю для купівлі, а не приводом для продажу. Саме тому сьогодні у відео я покажу вам кілька надзвичайно важливих графіків, які підкажуть, на що зараз потрібно звертати увагу щодо ціни біткоїна і, найголовніше, чи досяг біткоін вже свого дна. Крім того, з'явилися заголовки про можливу заборону біткоїна, які ми обов'язково маємо розглянути разом. Отже, як бачите, сьогодні у нас надзвичайно актуальні теми. Тож, будь ласка, залишайтеся з нами від початку і до кінця відео. Це ви точно не захочете пропустити. А тепер щиро вітаю вас знову на моєму каналі. Мене звати Наталя. Я щодня приношу тобі найсвіжіший контент про криптовалюти. Підпишись на мій канал, увімкни дзвіночок і, будь ласка, постав лайк. Тоді я пропоную одразу перейти до огляду Crypto Bubbles, де після катастрофічного розпродажу 5,2 ми насправді можемо спостерігати досить потужний відскок, але це, по суті, не дивно після такого дійсно, дійсно жорсткого розпродажу, адже ми буквально падали прямою лінією вниз. Тепер, звісно, виникає велике питання, яке, напевно, ставлять собі багато з вас. Чи це вже все? Чи можемо ми зараз розвернутися і знову піти вгору, чи будемо падати далі вниз? І саме для цього я сьогодні підготував для вас кілька дійсно важливих даних, тож, будь ласка, залишайтеся з нами до кінця. Але перш ніж ми до цього перейдемо, давайте спочатку поглянемо на графік біткоїна, щоб зрозуміти, де ми зараз взагалі знаходимося. І після того, як ми побачили дійсно значний відскок від рівня у 60 тисяч доларів вгору, нам справді вдалося знову піднятися вище історичного максимуму 2021 року, що насправді є першим досить хорошим знаком для біткоін-биків. І справа в тому, що в моєму минулому відео ми якраз перебували точно на цій підтримці, і я вже тоді вас попереджав, що реакція на цей рівень підтримки була зовсім не такою гарною, і що з дуже великою ймовірністю ми не зможемо втримати цей рівень і, ймовірно, проб'ємо його вниз. І що моя особиста середньострокова ціль знаходиться приблизно на рівні 58 тисяч доларів, тобто тут на рівні Fibonacci 0,68 і 200-тижневій середній. Однак я мушу бути з вами абсолютно чесним. Я не очікував, що все ж таки все так швидко піде вниз. І хоча ми навіть не дійшли до 200-тижневої середньої, ми вже були досить близько. І справа в тому, що цю підтримку дійсно дуже багато людей мали на увазі, і, безумовно, деякі навіть намагалися випередити ринок, тому ми і побачили такий сильний відскок від рівня 60 тисяч доларів вгору. І я міг би, як і деякі інші, зараз розповідати вам, як ідеально я скористався цим крахом і що саме на цій лінії відкрив лонг по біткоїну тощо, тощо. Але якщо бути з вами чесним, це було посеред ночі, і я просто спав. І я ж вам у минулому відео казав, що мав кілька ордерів на купівлю приблизно на рівні 59 тисяч доларів. Але, на жаль, і ці ордери так і не спрацювали.
І справа в тому, що ми, звісно, також налаштували ботів, і вони, на щастя, по всьому шляху вниз, звісно ж, купували на падіння. Але все одно було б дуже добре, якби я міг скористатися цією можливістю, щоб ще раз докупити тут внизу, адже таким чином я б одразу отримав 20% прибутку. Адже навіть якщо BITCOIN BOT, звісно, добре спрацював як на шляху вниз, так і вгору, і працював саме так, як ми цього і хотіли, він, незважаючи на всі ці CCA, все одно знаходиться в мінусі. Єдині боти, які зараз все ще працюють досить добре і не пішли в мінус через падіння, це насправді мій Canteen бот, Hyperliquid бот і, звісно, Bitcoin Short бот, який ми разом відкрили на 144 тисячі доларів. І ми його відкрили, тому що побачили, що ризик того, що біткоін все ж таки перейде в ведмежий ринок, стає дедалі більшим. Але я все ще залишаю свої інші боти працювати і обов'язково зроблю окреме відео щодо своєї стратегії. Тож, якщо вам цікаво, підпишіться на канал і натисніть на дзвіночок, щоб нічого не пропустити. Добре, тоді давайте одразу продовжимо і поговоримо про те, чого я очікую від біткоїна далі. Адже якщо ми подивимося на графік CME, то побачимо, що у нас досі є цей величезний CME розрив у діапазоні від 79 до 84 тисяч доларів, який навіть зараз при цих цінах все ще виглядає як логічна точка тяжіння для ціни, і зазвичай цей розрив рано чи пізно закривається. Хоча закриття, звісно, не обов'язково означає, що ми маємо одразу пробити цей рівень вгору. Але особливо, якщо ми зараз подивимося на ліквідність, то можемо побачити, що наразі у нас майже немає ліквідності на лонг стороні. Я маю на увазі, просто подивіться на цю величезну різницю. Ось тут, на червоній стороні, це лонг-ліквідність, яку теоретично можна забрати. І це зараз усього лише близько 1,5 мільярда доларів до рівня 60 тисяч доларів вниз. І навпаки, у нас фактично близько 26 мільярдів доларів на верхній стороні у шортах, які теоретично можуть бути забрані маркетмейкерами. І якщо ми зараз чисто теоретично припустимо, що піднімемося лише до CME гепу, то це все одно буде близько 8,5 мільярдів доларів. Однак для того, щоб ціна біткоїна дійсно могла ще раз короткостроково піднятися до цього рівня, нам у будь-якому разі спочатку потрібно побачити, що біткоін взагалі зможе втриматися вище нашого старого історичного максимуму 2021 року, і тут, можливо, трохи поконсолідуватися. Далі наш наступний кластер опору – це тут, вгорі, між приблизно 76 і 78 тисячами доларів. І якщо ми проб'ємо цей рівень, то маємо цю важливу позначку приблизно на 80 тисячах доларів, де, якщо ми там точно знайдемо прийняття, мій наступний кластер опору знаходиться тут, вгорі, приблизно на 86 тисячах доларів. І саме там я дійсно очікую відскоку вниз. Тому, хто зараз хоче почути від мене, що ми побачимо V-подібне відновлення, тобто різке повернення до нових історичних максимумів, мушу, на жаль, тут розчарувати. Адже саме після такого сильного обвалу, навіть якщо це дійсно був абсолютний мінімум, зазвичай потрібен просто час, щоб сформувати справжнє дно, І, відповідно, час, щоб знову знайти довіру до крипторинку. Адже суть у тому, що зараз знову багато людей втратили свої гроші і вони не скористаються зростанням, щоб знову зайти на повну, а просто продаватимуть. Тобто продавай на зростанні, а не купуй на падінні. Це, власне, одна з причин, чому формування дна зазвичай просто потребує певного часу. І той факт, що ми просто як по маслу пройшли цю восьмимісячну зону консолідації вниз, на жаль, чесно кажучи, несе в собі ризик того, що в середньостроковій перспективі ми можемо впасти до нашої наступної важливої підтримки на рівні приблизно 48 тисяч доларів, 50 тисяч доларів. Я хотів би зараз сказати вам, що ми йдемо до нового історичного максимуму, але, звісно, нікому не буде користі, якщо я тут просто прикрашатиму ситуацію. Але попри все це, моя стратегія не змінюється. Адже навіть якщо ми проб'ємо 200-тижневу ковзаючу середню, що вже траплялося в минулому не раз, я вже показував вам у минулому відео, що якщо довгостроково акумулювати з часовим горизонтом у кілька місяців, то з точки зору співвідношення ризику і прибутку це завжди була просто чудова можливість для купівлі. Я маю на увазі, подивіться сюди, менш ніж за 6 місяців можна було отримати середній прибуток у 53%, а за рік середній прибуток у 215%. І взагалі, чим глибше ми падаємо і чим більш наляканим стає ринок, тим ближче ми зазвичай знаходимося до дна. І це мені підказує не лише моє відчуття, а й, звісно, графіки та факти. І просто подивіться на 10-тижневу волатильність біткоїна. 14 лютого ми мали мінус 14%, а вже наступного дня плюс 11%. І якщо, як уже було сказано, розглядати це як середнє за 10 днів, то можна побачити, що зараз у нас така волатильність, якої востаннє ми бачили лише під час ведмежого ринку 2022 року. Ось тут, наприклад, це був, звісно, наш остаточний мінімум, а тут, треба визнати, не зовсім на дні, але вже досить близько. І навіть під час нашого міжциклічного ведмежого ринку така волатильність була ознакою формування дна. Крім того, на цій метриці ми також можемо побачити, що повільно, але впевнено маємо вийти в зону дна. Хоча в цьому випадку йдеться менше про ціну, а більше про час, який потрібен, щоб досягти дна. Тому що тут ми бачимо темп зростання кількості власників біткоїна, позначений синім кольором. Тобто, по суті, скільки сильних довгострокових власників біткоїна тримають свої монети або ж ні. І цікаве тут те, що коли довгострокові власники починають активно скуповувати свої запаси біткоїна, ось тут у першому циклі, тут у другому циклі, тут у третьому циклі і також у цьому циклі, зазвичай минає приблизно 2 роки, перш ніж досягається абсолютне дно для біткоїна плюс-мінус 1 місяць. І наразі в цьому циклі ми вже навіть перевищили 2 роки, тобто з того часу, як довгострокові холдери почали продавати. Це також може бути ознакою того, що ми, можливо, вже досягли дна. До речі, зараз на Ютубі з'явилася справді класна нова функція, якщо вона працює так, як я сподіваюся.
Адже тепер я можу просто ставити вам запитання, на які ви також зможете відповідати. Тому, будь ласка, дайте відповідь на запитання, чи вважаєте ви, що на рівні 60 тисяч доларів ми знайшли абсолютне дно, чи ж ви думаєте, що падіння ще триватиме? Гаразд, тоді давайте одразу продовжимо, адже буде цікаво дізнатися, скільки біткоїнів Майкл Сейлор знову придбав. Я маю на увазі, його остання покупка була порівняно досить маленькою, і я вже тоді замислювався, чи не виникнуть у нього серйозні проблеми з тим, щоб залучити ще грошей, але принаймні йому знову вдалося зібрати трохи грошей. Тож давайте разом подивимося, скільки він насправді зараз купив. Я обов'язково триматиму вас у курсі подій. Добре, наостанок я хотів ще раз показати вам ось це, тому що саме в такі часи, коли здається, що ціна вже не має жодної підтримки і більша частина твоєї позиції в мінусі, все більше і більше починаєш сумніватися, чи не краще просто повністю вийти. І справа в тому, що я насправді отримав чимало повідомлень від знайомих і родичів, які запитували мене, чи це вже кінець для біткоїна і що ситуація виглядає зовсім не дуже. І коли я їм пояснюю, що в довгостроковій перспективі я зовсім не хвилююся, і що для мене це радше гарна можливість для купівлі, вони завжди відповідають: так, але що, якщо біткоін більше ніколи не зросте, цього вже точно ніколи не буде. Існує сайт, який саме такі заяви про смерть біткоїна фіксує. Неважливо, чи це від авторів, журналів, експертів чи когось іншого. І це, звісно, далеко не всі, хто таке казав, але принаймні ті, чиї слова можна перевірити. І цей сайт на сьогодні вже підрахував і задокументував, що біткоін оголошували мертвим аж 463 рази. І щоразу біткоін повертався і досягав нового історичного максимуму. Звісно, якщо дивитися в довгостроковій перспективі. І ось у чому справа. Якби ми щоразу інвестували $100 кожного разу, коли з'являлася така новина про смерть, то зараз би мали, уявіть собі, майже 74 мільйони доларів. Те саме ми можемо спостерігати і у випадку з Китаєм. Навіть якщо Китай не оголошував крипторинок остаточно мертвим. Але вже стало традицією, що Китай у кожному ведмежому ринку хоча б раз забороняє криптовалюти або запроваджує якісь нові закони проти них. І зараз відбувається те саме. Але, як і раніше, коли Китай це робив, звісно, ціна була під тиском, але в довгостроковій перспективі біткоін завжди відновлювався і навіть більше того. Тобто навіть якщо це, звісно, не є фінансовою порадою, і в мене, звісно, немає кришталевої кулі, щоб сказати вам на 100%, що станеться, з точки зору співвідношення шансів і ризиків у минулому, завжди найкращим моментом було поступово докуповувати, як тільки вашу впевненість піддавали найжорсткішій критиці. Але на цьому ми вже підходимо до кінця відео. Сподіваюся, тобі сподобалося. Постав лайк, якщо хочеш, і тоді побачимося наступного разу.